Шокуюча правда про чоловічу силу, що від нас приховують. Уявіть собі, щоранку ви прокидаєтесь із відчуттям сили та енергії. Незалежно від віку, ви насолоджуєтесь близькістю без втоми та тривоги. Ваше тіло у чудовій формі, а чоловіча сила – на піку. Звучить як мрія, а може це зовсім не фантастика? Ми звикли вважати, що втрата чоловічої сили – це неминуча частина старіння, особливо після сорока. Але ось вам шокуюча правда – це міф. У так званих блакитних зонах планети, де люди живуть найдовше, чоловіки за вісімдесят залишаються вражаюче активними, у тому числі й у сфері інтимного життя. У чому їхній секрет? І це не якісь диво-препарати. Це правильний спосіб життя, здорове харчування, чисті судини та методи, що підтримують природну виробку гормонів. А що ж робити, якщо енергії стало менше, а бажання згасають? Не панікуйте. У цьому відео ви дізнаєтесь, що насправді підриває вашу чоловічу силу, і як це виправити, використовуючи лише природні методи. Сьогодні ми це розкриємо. Невидимі вороги на вашій тарілці, саме вони нишком руйнують ваш тестостерон. Дві простих, але ефективних вправи, що покращують кровообіг і очищають судини. Старовинний рецепт воїнів, який підвищує силу та витривалість. Особливо зверніть увагу на останній пункт. Він дійсно працює. І перше, з чого варто почати, це фізична активність. Чи знали ви, що сидячий спосіб життя – один з головних ворогів чоловічого здоров'я? Постійне сидіння на роботі чи вдома перед телевізором призводить до застою крові в малому тазу, що прямо впливає на потенцію. Рух – це життя. І його важливість неможливо переоцінити. Він напряму впливає на кровообіг і роботу всіх систем організму, включаючи статеву. Але що робити, якщо ви змушені багато сидіти? Не хвилюйтеся, все можна виправити. Ось кілька простих і дієвих порад, які допоможуть поліпшити кровообіг і підтримати потенцію. Намагайтеся щодня робити хоча б вісім-десять тисяч кроків. Це зміцнить серце, покращить циркуляцію в малому тазу, знизить рівень стресу та допоможе позбутися зайвої ваги. Якщо така активність вам незвична, почніть з малого. Наприклад, з трьох-чотирьох тисяч кроків і поступово збільшуйте навантаження. Займайтесь спортом три-чотири рази на тиждень. Особливо корисні присідання та вправи для м'язів таза. Наприклад, місток, лежачи на спині, піднімайте таз догори, напружуючи сідниці. Це зміцнює пружину, активізує кровообіг і покращує тонус органів малого таза. Вправи Кегеля для чоловіків. Просте, але надзвичайно ефективне тренування. Вони зміцнюють м'язи, що підтримують органи малого таза, покращують кровообіг і підвищують потенцію. Спробуйте. Напружте і розслабте м'язи, які використовуються для зупинки потоку сечі.
Повторюйте десять разів по три-чотири підходи на день. Це можна робити де завгодно – сидячи, стоячи чи навіть у машині. Другий ключовий фактор – це правильне харчування. Воно працює краще за пігулки. Те, що ми їмо, безпосередньо впливає не лише на загальний стан здоров'я, а й на гормональний фон, стан судин і, як наслідок, сексуальну активність. Правильне харчування – це не лише спосіб зберегти фігуру, а й ефективний інструмент для підтримки чоловічої сили. Що саме варто включити до свого раціону? Горіхи та насіння. Вони багаті на цинк, мікроелемент, необхідний для вироблення тестостерону, головного чоловічого гормону. Додавайте до раціону волоські горіхи, мигдаль, насіння гарбуза та кунжуту. Цинк також покращує якість сперми, зміцнює імунітет і допомагає боротися з втомою. Куряче м'ясо та печінка – це доступні джерела білка і цинку. Особливо цінна куряча печінка – справжнє джерело енергії і гормонального балансу. Яйця. Як і курятина, містять вітаміни групи Б, які підтримують вироблення гормонів і покращують обмін речовин. Ці продукти не лише зміцнюють здоров'я, а й підвищують витривалість у ліжку. Риба доступна в кожному магазині. Тріска, палтус, оселедець – усе це джерела омега три жирних кислот. Вони не просто нормалізують кровообіг і покращують роботу серця. Ці жири життєво необхідні для підтримки гормонального балансу та сексуальної активності. А що ще варто знати? Пшеничні зародки та рисові висівки – справжні суперпродукти. Вони багаті на клітковину та антиоксиданти, які очищають організм, налагоджують роботу кишківника та підтримують стабільний рівень цукру в крові. Усе це позитивно впливає на обмін речовин і кровообіг, тобто напряму пов'язано з чоловічою силою. А тепер про те, чого слід уникати. Алкоголь. Так, келих червоного вина може бути корисним для судин, але надмірне вживання алкоголю руйнує гормональний фон, знижує рівень тестостерону та негативно впливає на сексуальну функцію. Спробуйте звести його вживання до мінімуму. Цукор. Надлишок цукру викликає інсулінорезистентність, що погіршує кровообіг і потенцію. Намагайтеся скоротити споживання солодощів і солодких напоїв, фастфуд і газовані напої. Вони не лише призводять до набору ваги, а й підвищують рівень цукру в крові, шкодять серцево-судинній системі, провокують запалення і погіршують стан судин. Це прямий шлях до еректильної дисфункції. Якщо вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове, натисніть лайк. Це допоможе каналу розвиватися і донести важливу інформацію до ширшої аудиторії.
Залиште коментар з вашими думками або запитаннями. Нам важливо чути ваш голос. Я завжди радий обговорити з вами тему здорового харчування. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та продовжити шлях до кращого здоров'я разом. Дякую і продовжимо. Третє. Сон – найкращий природний спосіб підвищити рівень тестостерону. Недосип – це справжній ворог чоловічої сили. Пригадайте, як ви почуваєтесь після безсонної ночі. Втома, апатія, відсутність енергії. Це не просто поганий настрій, це сигнал, що рівень тестостерону впав. А саме цей гормон є ключовим для чоловічої сили, витривалості і лібідо. Якщо ви спите менше шести годин на добу, організм не встигає відновлюватись. Це може призводити до проблем з потенцією, хронічної втоми та загального зниження тонусу. Оптимальна тривалість сну для чоловічого здоров'я – від семи до дев'яти годин. Саме в цей період організм повністю оновлюється, а гормональна система працює з максимальною ефективністю. Що робити, щоб покращити якість сну і підвищити рівень тестостерону? Лягайте спати до опівночі. Саме в цей час відбувається пік вироблення гормонів, включаючи тестостерон. Пізнє засинання – це пропущений шанс на повноцінне відновлення. Вимикайте гаджети за годину-півтори до сну. Синє світло з екранів гальмує вироблення мелатоніну, гормону сну, який регулює наші біоритми. Краще замість телефону – книга або спокійна музика. Уникайте важкої їжі перед сном. Переїдання у вечірній час порушує травлення і заважає нормально заснути. Ідеальний варіант – легка вечеря за дві-три години до сну, наприклад, білкова їжа з овочами. Четверте. Боротьба зі стресом. Менше нервів, більше енергії. Хронічний стрес – це не лише погане самопочуття, це головний ворог чоловічої сили. У стані тривоги чи перенапруги організм починає виробляти кортизол, гормон стресу. Він блокує вироблення тестостерону, що напряму впливає на сексуальну активність, витривалість і енергію. До того ж, стрес погіршує кровообіг, що ускладнює відновлення організму та знижує здатність до повноцінної сексуальної активності. Тож навчіться контролювати стрес. Медитація, фізична активність, глибоке дихання – усе це допомагає зберегти чоловічу силу. Але не хвилюйтеся, є прості, але дієві способи подолати стрес. Вони допоможуть вам не лише покращити настрій, а й зміцнити чоловічу силу. Як же знизити рівень стресу? Дихальні вправи. Один із найшвидших і найефективніших методів розслаблення. Простий прийом. Повільно вдихніть через ніс, затримайте дихання на кілька секунд, потім повільно видихніть через рот.
Повторіть п'ять-десять разів. Це знижує рівень стресу та сприяє внутрішньому спокою. Техніка чотири сім вісім. Вдихайте на чотири рахунки, затримуйте дихання на сім і видихайте на вісім. Надзвичайно ефективно для заспокоєння нервової системи. Прогулянки на свіжому повітрі. Виходьте на вулицю, особливо до парку чи в ліс. Уже через двадцять-тридцять хвилин ходьби на природі ви відчуєте більше спокою та енергії. Це покращує настрій, кровообіг і знижує рівень кортизолу. Сміх не лише покращує настрій, а й стимулює вироблення тестостерону. Проводьте більше часу з приємними людьми, дивіться комедії, діліться добрими історіями. Хобі – ваші ліки. Те, що приносить радість, автоматично знижує рівень стресу. Це може бути читання, малювання, садівництво або музика. Головне, щоб ви отримували задоволення. П'яте. Контроль ваги критично важливий для чоловічої сили. Позбавтесь зайвого жиру, особливо в області живота. Чим більше жирових відкладень, тим більше організм виробляє естрогену, жіночого гормону, що пригнічує тестостерон. Жирові запаси гальмують природну виробку чоловічих гормонів і знижують потенцію. Крім того, холестерин, що накопичується в судинах, погіршує кровообіг. Це веде до слабшого притоку крові до статевих органів, а отже, до проблем із потенцією. Що ж робити? Створіть дефіцит калорій, зменште кількість обробленої їжі, збільшіть споживання натуральних продуктів, овочів, цільнозернових та білкової їжі. Це активізує обмін речовин і допоможе знизити вагу. Поєднуйте кардіо і силові тренування. Це найефективніший спосіб спалювати жир, покращувати стан серцево-судинної системи та стимулювати вироблення тестостерону. Ці вправи ефективно спалюють жир і стимулюють гормональну систему. Регулярна фізична активність, біг, плавання чи навіть швидка хода активізує метаболізм і покращує кровообіг. А це напряму впливає на потенцію та загальне чоловіче здоров'я. Додайте в раціон курятину, рибу, яйця та бобові. Білок сприяє зростанню м'язової маси, а м'язи – це додатковий стимул для вироблення тестостерону. А відтак – покращення сексуального здоров'я. Боремося з холестерином, зменшіть споживання насичених жирів. Вони сприяють утворенню холестеринових бляшок у судинах. Замість тваринних жирів обирайте рослинні – оливкова олія, авокадо. Регулярні кардіотренування, біг, велосипед, плавання знижують рівень поганого холестерину і покращують стан судин. Антиоксиданти з овочів та ягід захищають судини від ушкоджень, покращують кровообіг і підтримують потенцію на високому рівні. Відмовтесь від шкідливих звичок, і ваша потенція скаже «дякую».
Куріння не лише шкодить легеням, але й згубно впливає на судини. Нікотин звужує їх, погіршуючи кровообіг і знижуючи рівень тестостерону. Відмова від куріння – це реальний крок до повернення сексуальної енергії. Алкоголь, особливо у великих кількостях, пригнічує вироблення гормонів. Це знижує лібідо і сексуальну активність. А пиво через фітоестрогени здатне підвищувати рівень жіночих гормонів, що посилює ризик проблем з потенцією. Упорядковане вживання – ключ до здоров'я, а безконтрольний прийом ліків може значно погіршити ситуацію з потенцією. Деякі препарати, наприклад, статини або антидепресанти, можуть мати побічні ефекти, пов'язані зі зниженням потенції. Якщо ви помітили такі зміни, обов'язково зверніться до лікаря. Які ж вони природні стимулятори потенції, що дійсно працює? Деякі рослини і продукти допомагають підтримувати нормальний рівень тестостерону та покращують ерекцію. Ось кілька найефективніших, які легко знайти навіть у звичайному магазині: женьшень, лимонник, радіола рожева. Ці рослини мають потужну тонізуючу дію, підвищують витривалість і покращують кровообіг. Їх можна вживати у вигляді чаїв або харчових добавок. Горіхи, мед, імбир – природні підсилювачі сексуальної енергії. Волоські горіхи і мигдаль містять корисні жири та вітаміни. Мед стимулює кровообіг і гормональну активність. Імбир прискорює обмін речовин і покращує кровотік. Риба замість дорогих морепродуктів. Обирайте доступну і корисну рибу – лосось, тріску, хек. Омега три жирні кислоти, які в них містяться, зміцнюють судини, покращують кровообіг і підтримують здоров'я серця – основа стабільної ерекції.